І доки виймаються одні листи з мішка і засипаються листи з іншого мішка, ми коротко пригадаємо собі, що ж воно таке оте міні-диво.
Коли потрапляєш в Абабу-Галамагу, пригадується казка про рукавичку. Впродовж останніх місяців невелика за розміром Абаба-Галамага вміщує в собі, окрім звичайного видавничого реманенту, ще й десятки тисяч листів, які надходять на конкурс «Міні-диво». «Міні-диво» – це 1 мільйон 600 тисяч яскравих, цікавих і чудово проілюстрованих дитячих книжечок, кожна з яких коштує всього 1 гривню і продається в усіх поштових відділеннях України. За часів незалежності це наймасовіший і найякісніший український книжковий проект.
Ще один мішок ми зарядили в лототрон, а це листи з Львівської, Волинської, Хмельницької і Рівненської області. 5850 листів. І всі з нетерпінням очікують, а хто ж зараз виграє комп'ютер?
А визначити переможця з цього куточка України ми запрошуємо першого віце-президента Національної радіокомпанії України Анатолія Дмитровича Табаченка, наших великих друзів, які допомагали нам і вам, щоб ви почули про нашу акцію «Міні-диво».
З величезним задоволенням виконую цю почесну місію.
Пане Іване, я перепрошую, тут у мене на руках Гордій, мій славний друг, товариш. І я думаю, Гордійчику, що ти зараз оголосиш ім'я, витягнеш лист.
Гальмуйте, пане Богдане.
Так, Іване, відкривайте. О, і ти так глибоко-глибоко засунув.
Так. Але засувай, засувай глибоко, щоб ніхто не думав, що ми тут щось підтасовуємо. Бо було би дуже прикро.
Опа!
Так,
Є!
Є.
що ж нам витягнув Гордійчик? Читаємо. Так, Луців Олександра Михайлівна, напевно, вулиця Грінченка, 12/81, місто Львів, індекс 79037.